Дивіться, яка цікава річ. Помітив я останні дні, що коріння хоче наклюнутись не знизу біля водички, а трошки, трошки вище. І я ось вирішив допомогти. Я накрив плівкою, не повністю, навіть з листями. Ну, з листями я ніколи не накриваю, бо там тепличка і потім важко листочки кліматизувати до зовнішнього середовища, то я ніколи не накриваю. А от зараз я накрив лише е, нижню половину черенка, щоб збільшити там вологу. От. І ось дивіться, що виходить. Ось. Видно? І вже, виходить, двадцять сьомий день сьогодні на вкоріненні. От, бо трошки, трошки залишилось черенків невкорінених. Ось, бачите, тут, тут чогось, чогось корінчики не хочуть іти. От. А таким методом, бачите, може, якби я і не накрив плівкою, може і взагалі не пішли б тут корінчики, може б цей черенок і взагалі не вкорінився. Ну, от таким способом, я думаю, чесно кажучи, можна було б з самого першого дня так е, накривати плівкою. Гірше точно не було б. Ось такий, такий цікавий результат. Дякую за увагу.